Коротше, всім привіт! Ви можете подумати, що це знов прогулянка з Гердою по моєму каналу. Але, на жаль, Герду віддали. Ви не подумайте, я не завела нову собаку, мені віддали Тайсона на 2 дні, просто на перетримку, поки його хазяйка поїхала. Тому, а Герду віддали, бо в брата алергія. Тому сьогодні у нас буде відео трошки в незвичному стилі. Гуляємо не з нашим маламутом гігантською Гердою, а з Тайсоном. Ось така маленька в нього рулеточка. Та, Тайсон? Які ж звичні місця для Герди. Ніколи не звикну до такого. Оскільки цьому малому холодно гуляти довго, ми погуляємо, лише 20 хвилин. Тайсон, ходи, маленький, ходи. Ось така краса. Я так звикла, що влітку ми тут з Гердою купалися. Герда б зараз так просилась купатись. Та, малий. Бруд. Тайсон, до мене. Ходи до мене, ходи, зайка. Тому відео трошки не з нашою Гердою. Тайсон, ходи. Ходи до мене, до мене. Жах, я думала, що я не знімаю. Ну ладно. І знаєте, що я думаю? Ми зараз дійдемо до он того жовтенького стовпа і вже підемо додому. Та, Тайсон? Тому що йому холодно, тут сніг. Давай на фоні річки хоч сфоткаємося, Тась. Ось такий красунчик. Ідемо, ідемо. До речі, я шукаю нові знайомства. Я подружусь з вами, якщо, по-перше, ви з мого міста. Я, звичайно, вірю, що можна дружити прекрасно, якщо людина з іншого міста і так далі. Що навіть якщо з іншої країни, може бути прекрасна дружба. Але просто, знаєте, мені буде не дуже цікаво спілкуватись з вами, якщо ми з вами ніколи в реальності не побачимось. Не знаю, це саме моя думка.
Я 100% подружусь з вами, якщо у вас є собака великої породи. Якщо у вас немає собаки або собака маленька, то ми все одно з вами зможемо дуже добре дружити і ладити. Але якщо ви не любите собак, ми з вами не подружимось. Якщо у вас є котик, якого ви вигулюєте, 100% є всі шанси зі мною дружити. Навіть якщо у вас немає домашнього улюбленця, але ви любите, тваринок, собак, котів, ми з вами подружимося. Далі. Можете писати мені в коментарі під цим відео або свій номер телефону, бо я видалила Телеграм, тобто в ТВ юз вже не потрібен. Або номер телефону, або місце, час і день нашої зустрічі. Я обов'язково прийду. Ось така краса. Ну, а ми вже дійшли до цих сходів і часу так пройшло достатньо. Я думаю, ми підемо додому. Бо це мерзляк, мені сказали його довго не вигулювати. Ходи, зайка. А, і ще я хочу вам подякувати за те, що ви в мене такі активні, і у нас уже в Ютубі 150 підписників. Я вам дуже вдячна. Чесно. Тому я